Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей з нашого салону. У нас вона виглядає ось так. Пофарбована білою емаллю. Дана модель користується попитом та входить в топ продажів. Елегантна, надійна, бездоганна класика. Дана модель може бути як на прихованих петлях, так і на звичайних петлях. Також зверніть увагу, в даної моделі йде різьблена лиштва, що додає її неймовірного вигляду, розети та цоколі. Також зверніть увагу, наскільки вона бездоганно пофарбована і наскільки якісно виконане фрезерування. Одна з найкращих фабрик виготовляє ідеальні двері будь-якого розміру, будь-якого кольору. Просто неймовірно бездоганне виконання. Дані двері можуть бути пофарбовані як в білий колір, так і в інший колір по RAL, Chemical або NCS по вашому бажанню. Елегантна, надійна, неповторима класика. Двері під будь-який дизайн та інтер'єр будь-якого розміру та кольору ви знайдете в наших салонах. Великий вибір якісних дверей. Чекаємо на вас та дамо відповідь на всі ваші запитання.